Вітаю вас, любі друзі, на своєму каналі, у своєму новому відео. Сьогоднішнє відео розпочинаю з привітань вас з святим Преображінням Господнім, з Яблуневим Спасом. Я бажаю всім вам миру, добра, щастя, злагоди, всім Божої ласки, всій вашій родині і всій вашій сім'ї. Бережіть себе і своїх рідних, мої рідні, і всім бажаю всього самого доброго. І хай Господь Бог береже кожну вашу родину, кожну вашу людину, наших захисників і нашу всю Україну. Сьогоднішнє моє відео розпочинаю саме так. Приїхала ось до церкви, буду освячувати дари і поставлю свічки за здоров'я усіх, за мир і злагоду і перемогу нашої України. І за кожного з вас помолюся, любі друзі. Бажаю вам усім гарного перегляду. Щиро вам дякую за ваші теплі слова, які ви залишаєте під моїми відео. І сподіваюся, що ви всі у безпеці. І сьогоднішній день був надзвичайно тяжкий для усіх. Щирі мої співчуття усім чернігівцям. Хай Господь береже кожного з вас.
Ось ставила вам кусочки нашої церкви української, де сьогодні українці молилися щиро, просили перемоги і, звичайно, освячували дари. Ну а наш минулий тиждень розпочався з того, що в нас почалася школа. Ось показую вам, як Артуся зранку збирався, трошечки денервував, але все загалом є в порядку. Чоловік його віз до школи, тому як ми живемо занадто близько до неї і автобус нам не належить. Трошечки нас це, звичайно, засмутило, але в цьому так само є свої, як кажуть, плюси.
Так, дівчатка, всім привіт. Приїхала ось додому. І мені тут якась посилка з України. Я, коротше, не знаю, що це таке. Я нічого не замовляла, нічого не чекаю. І, в принципі, мені ніхто не мав би нічого прислати. Ось зараз буду разом з вами відкривати цю посилку і буду дивитися, від кого вона. Навіть немає зеленого поняття, що це таке. Так що будемо разом з вами зараз відкривати. Так, ну що, дівчатка, я разом з вами щось тут відкриваю. А ну-ну. Oh my God! Львів.
Наталі, це від Наталі 2022. Наталочка, я, боже, я маю goosebumps, я маю мурахи по шкірі. Oh my God. Це дуже гарно. Це є старий Львів. Відкриточка і... Oh my God, я таке... Це для мене... Ти серйозно, Наталі? Ти що? Фартух з вишивкою. Oh my God. Я тепер буду мати ще один фартух. О, як це гарно. О, вау! Хлопцям моїм навіть! Нічого собі! Носочки. О, які гарні! Дякую! Боже, котончик, як гарно! Ще тут щось. Боже, як красиво! Це якась шкатулочка. Oh my goodness, але це гарно. Наталочка, дякую. Це так приємно. Ангелик, боже, який красивий. Який красивий. Я, певно, мушу сісти тут поближче, бо мене не видно. Ой, який красивий ангелик. Ви подивіться, яка гарна шкатулочка. Боже, як це все гарно. Чекай, Ніколасик. Львів. Це що? О, це зеркальце. Це зеркальце дуже гарно і пише Львів. Дуже гарно. О, браслетик. Чекай, не можна, Ніколасик. Чекай.
Патрісія Ледо, Foundation Мічел. <laughs> Наталя! Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Так, Sunny Lip Glow, Патрісія Ледо Маскара. Я буду пробувати, дякую. Це косметика. Косметику я люблю. Так, що тут ще? О, тут у нас хустка. Хустка. Ой, яка красива. О, вау. Дуже красива. А які має френзли гарні. А подивіться, яка я українка гарна, га? Так, що тут ще? Боже, як я люблю і впало зерно. Іванці від автора з повагою і молитвою імені. О, вау, дякую! Кіпріан Лозинський. Ігумен Кипріан Лозинський і впало зерно. Дякую, це дуже гарна книжка, справді. Це, можна сказати, свого роду Біблія. Так, далі. Кухонна серія Газдиня. Скатертина і серветка. Наталя. Дякую. Дякую. Я дуже хотіла такий набір скатертину із серветками на святу вечерю. Наталочка, дякую тобі щиро. Любі друзі, це моя найкраща колежанка Наталі. Наталі 2022. Якщо ви ще не підписані на неї, обов'язково підписуйтеся. Це дуже хороша, це дуже естетична, душевна жінка, котра надихає, котра дає Як кажуть, такий позитив, у мене просто перемішані емоції, <laughs> так що вибачте, якщо, можливо, я щось не так говорю. Але ми справді з нею товаришуємо, і я рахую цю дружбу дуже для мене так само цінною. І, Наталочка, всі слова, що ти написала мені в цій відкритці, це все навзаєм. Мені надзвичайно приємно, я наскільки вражена, що я навіть не знаю, в мене навіть немає слів. Дуже. А хустка взагалі. Дякую, Наталочка. Мені від чистого серця тобі дуже дякую, подружайка. Мені надзвичайно приємно, надзвичайно сердечно. Я не можу навіть висловити своїх емоцій, наскільки вони є піднесені. Дуже-дуже дякую за такий гарний львівський презент. Це справді дуже красиво і дуже по-дружньому. Дякую тобі, дорога.
Ну і я в новому фартушку буду з вами готувати сьогодні дуже смачну і просту овочеву запіканку. Для цього нам потрібно 2 цукіни середні, 1 цибулину, 1 морквину, 2 болгарські перці, червоний і жовтий, 2 зубочки чеснику. Також нам потрібна буде мука, це є 120 грам, 300 грам молока, 30 мл оливкової олії, 30 грамів розпушувача. Також нам потрібно буде грам 150 сиру твердого потертого і зелень, яка у вас є. Миємо наші цукіни, нарізаємо їх напівкільцями, додаємо у миску 1 чайну ложку солі і відставляємо на 10 хвилин в сторону для того, щоб наші цукіни відпустили зайву вологу. А ми тим часом з вами нашинкуємо зараз на терку велику одну морквину і поріжемо цибулину маленькими кубиками. Тепер на сковорідку виливаємо трішки олії і висипаємо сюди нашу моркву і цибулину для того, щоб її трошечки попасирувати. Тепер беремо наших два перчики і нарізаємо їх кубиками. І так само їх відправляємо у сковорідку до нашої цибулини і моркви.
Тушкуємо все хвилин 10, час від часу помішуючи. Забираємо через друшлак зайву вологу з наших цукінів, зціджуємо їх і добре ось так відтискаємо і переставляємо їх у форму для випікання. Далі сюди ж відправляємо наші тушковані овочі. Розподіляємо рівномірно наші тушковані овочі і будемо готувати заливку до нашої запіканки. Для цього беремо у миску 3 яйця, 300 г молока і 30 мл оливкової олії. Все гарно перемішуємо вінчиком. Далі ми додаємо 120 г муки, 30 г розпушувача, дрібку солі і можемо додати ще зелень. В моєму випадку була петрушка. Все перемішуємо до однорідної маси. Тепер заливаємо нашу заливку поверх наших тушкованих овочів. Все ретельно посипаємо сиром твердим, так, щоб ми закрили усі куточки нашої запіканки. В мене пішло десь приблизно 150 грамів сиру.
Випікаємо при температурі 180 градусів 30 хвилин до утворення золотистої скоринки. Тим часом, поки наша запіканка запікається, ми будемо робити соус до неї. Для цього нам потрібно 150 г йогурту, 50 г сметани, 50 г майонезу, сіль, перець, 2 зубки чеснику і спеції за смаком. Все поміщаємо у миску, додаємо наші спеції за смаком. В моєму випадку це була копчена паприка, це були прованські трави, базилик і трішки перцю. Витискаємо 2 зубки чеснику і зелень. Все гарно перемішуємо, і наш соус є готовий. Це дуже швидка і дуже смачна запіканка, готується надзвичайно швидко. І скажу вам відверто, що це дуже хороший варіант ось такої літньої страви, тому як вона є легкою. І тим паче зараз є дуже багато овочів, які ми можемо використовувати. Тож напишіть мені у коментарях, чи ви щось подібне готуєте і чи маєте, можливо, якісь інші альтернативні рецепти. Мені буде дуже цікаво. Рецепт запіканки я пропишу в описі під відео, обов'язково спробуйте, це надзвичайно смачно і вам обов'язково сподобається. Ну а на наступний день у нас трошечки стало більш прохолодніше, тому як дні стояли надзвичайно жаркі, і я вирішила покосити траву, тому як вона вже добряче виросла. Газонокосилка в нас від фірми Craftsman. В мене десь у коментарях було запитання, куди ми діваємо скошену траву. Так ось вона переробляє її в дуже маленьку, дрібненьку, і ця трава вона розсіється по цілому газону, тому і не потрібно нічого прибирати. І ось показую вам результат своєї роботи. Ось є моя трояндочка Тіфані і друга міс Америка. Вони в мене йдуть по другому колу цвітіння, чому я безмежно тішуся. Мені взагалі подобається мій ось цей куточок, це є з боку нашого будинку.
Це дуже красиво, тому воно з дороги дуже акуратно і дуже симпатично виглядає. Також в мене ось така гігантська помідора росте. Ось її ще трішки і буду зривати. Загалом помідорів є досить, я зовсім не купую. Кожний день по 4-5 помідоринок я зриваю червоними. Тому ось якось так городець мій мене тішить. А на наступний день увечері ми пішли з моїм старшим сином на риболовлю. Чесно кажучи, я не дуже ще той рибак, але син мене взяв з собою при умові, що я буду тихенько сидіти і не розганяти рибу. То я так жартую, але тим не менше я, напевно, дістала дуже велике задоволення, хоч ми нічого не зловили, хоч риби було досить багато. Не знаю, що з нею було не так, але каже син, що потрібно було менші гачки і невеличкі кусочки кукурузки. Але ми дістали дуже багато позитивних емоцій. Ще у нас там живе ось така черепаха, дуже симпатична. Ми дуже гарно провели час з сином, ось побачили захід сонечка. Взагалі в нас тут дуже гарні краєвиди, надзвичайно красива природа довкола, наше озерце. Знаєте, з роками ти все більше розумієш, що найцінніше – це простота. Ти починаєш цінувати в людях щирість і відданість, починаєш цінувати якість друзів, а не їх кількість. У любові ти цінуєш ту доброту і вміння бути поруч. Шкода, що це приходить з часом і досвідом, а він, на жаль, мчить занадто швидко. Що ж, любі друзі, на цьому я завершую своє відео. Бережіть себе і своїх рідних. Всіх вас обіймаю. Не забудьте поставити вподобайку. Залишайте свої коментарі. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Всім па-па і все неодмінно буде Україна!